Вітаю, шановні друзі! Які ваші обов'язки перед Jobcenter? Частина друга. Ми продовжуємо тему обов'язків отримувачів соціальної виплати Bürgergeld в Німеччині. І наступний обов'язок – це ERSTATTUNGSPFLICHT – зобов'язання відшкодувати збитки. Що каже Merkblatt Arbeitsagentur з цього приводу? Якщо ви помилково отримали пільги, ви та інші члени спільноти пільговиків повинні їх повернути. В зв'язку з цим ви обов'язково отримаєте повідомлення. Відповідно до положень Кодексу соціального забезпечення, дозвіл на призначення допомоги підлягає скасуванню, якщо особа не мала права на призначену допомогу, і, зокрема, якщо вона навмисно або через грубу недбалість надала неправдиву або неповну інформацію, або не повідомила про зміну своїх обставин правильно, повністю або вчасно. Друзі, це те, про що я кажу. Якщо у вас виникає дохід, про нього потрібно повідомляти. Будь-які зміни повинні бути вчасні, не через там 3-5 місяців, 6 місяців. Відразу повідомляйте про будь-які зміни майнового стану або ж виконання інших обов'язків, які у вас були перераховані в моєму попередньому відео. Далі, дозвіл на призначення Bürgergeld скасовується, якщо особа знав або міг легко дізнатись, що вона не має права на пільги або має право на пільги в меншому обсязі, або отримала дохід, або володіла активами, які могли б призвести до скасування або зменшення права на пільги. Це не залежить від вини, а лише від факту отримання доходу, який не був зарахований у рахунок виплат Bürgergeld. Тобто ваша вина при цьому не має значення, зробили ви це навмисно чи по необережності. Як багато людей кажуть, я не знав, не розумів німецької, мені не роз'яснили, мені допомагав там якийсь Berater заповнювати, я сказала, а він сказав не треба. Оці всі аргументи, друзі, вони просто на практиці не спрацюють. Тому думайте головою і страхуйтеся з оцими моментами, от, щоб не було у вас в подальшому порушення обов'язку ERSTATTUNGSPFLICHT, от, і не було відшкодування шкоди і кримінальних справ, друзі, це дуже серйозно. До речі, як каже Merkblatt Arbeitsagentur, відшкодування не здійснюється до мінімального ліміту. Багато питали, який мінімальний ліміт, друзі. Це 50 євро. Будь ласка, не плутайте із 100 євро, які являються Freigrenze, то інша сума. Відшкодування, друзі, не здійснюється до мінімального ліміту, що не перевищує 50 євро для всієї спільноти, для всіх, друзі, яка потребує допомоги Bürgergeld. Вимоги на суму 50 євро або більше повинні бути погашені в повному обсязі. Тобто оця сума, яка називається Bagatellgrenze, вона складає 50 євро, не 100 євро, як багато людей думають. Тому ви, як і раніше, зобов'язані негайно і в повному обсязі інформувати Jobcenter про будь-які зміни у ваших обставинах.
Центр зайнятості перевірить відповідним чином, врахує застосування ліміту de minimis, не обов'язково вимагати виплати де мінімуму. Тобто, як ви побачили, друзі, є оцей обов'язок враховувати правила надання Bürgergeld, повідомляти і в разі порушення їх відшкодовувати. І також дуже цікавий факт, що якщо особа порушить і не вкаже про свій дохід або про свої активи, то окрім обов'язку відшкодувати шкоду в розмірі тих виплачених коштів, які вам надавалися в той момент, коли ви не мали права їх отримувати, все одно ще буде кримінальна справа, в рамках якої ще буде і штраф. Тому пам'ятайте про це, це дуже серйозно, друзі. Бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.